Започаткувався проєкт, він називається, що чи тепла зима, чи тепло для українців, неважливо. Біля тепла крутиться, чого? Щоб допомогти українцям на зиму, а ми розуміємо, що зима може бути дуже важка, шість тисяч п'ятсот гривень видавати там на, на людину. Але це вже не є тисяча, це вже не маленька подачка, це вже шість тисяч п'ятсот гривень. Це може сильно повпливати на багатьох українців, у декотрих пенсія не така, як оця допомога, тому це супер. І, до речі, я вам раджу не ждать. Ніякі оці подачки від держави ждать не треба. У нас студенти наші в контент-хаті заробляють по сто доларів з одного відео. Але на відміну от, дивіться, від тисячі гривень, ту, яку давали, яка виглядала як подачка, і пам'ятаєте, я записував відео, що це буде, ну, закінчення вашої банківської таємниці. Ці шість тисяч п'ятсот гривень, це, слава Богу, держава чує людей, робить щось гарне, і це, це реальна допомога. Це може повпливати на життя багатьох українців. Така сума, на жаль, здавалась невелика, але, але отака от ситуація. І добре, що держава включила зараз процес і робить щось гарне для українців. Але це гарна новина. Ще раз, за посиланням в шапці профіля буде довге відео, детальна інструкція, як, де, що оформить, що заповнить для того, щоб отримати ці гроші офіційно від держави. Поняли? Це не від нас, не від... це від держави. Ну, в общем, друзі, я вас вітаю. Відео це розповсюджуйте, це перевірена інфа, це дійсно підтверджено. Зустрінемося там на ефірі, кому цікаво. Покажу, як це все відбувається. А заробіток онлайн маю на увазі. Може, якийсь подарунок від нас виграєте. Але обіцяю, оце відео абсолютно нічого за це платити не треба буде і так далі. Чітка інструкція, як отримати шість тисяч п'ятсот гривень від держави. Все, друзі, на зв'язку. Все не так плохо, нема худа без добра, тому рухаємося вперед, все у нас добре. Слава всім українцям, які досі тримаються, і все вже Україна.